До Турки завітали легендарні футболісти київського «Динамо». У коломийському селі знамениті футболісти зіграли внічию один один із командою ветеранів району.
Організатором поїздки виступив Володимир П'ятковський. Саме він разом із Мирославом Червінським взяли на себе найбільший тягар в організації товариського матчу. Однак президент Струпківського «Спартака» запевнив, що робитиме такі заходи для земляків ще неодноразово.
Бачимо, що робиться в нашій державі, і такі шановні поважні люди, яких ми завжди дивилися і як на кумирів, бачили їх з екранів телевізорів.
Номер вісімдесят дев'ятий Конюк Іван.
А на даний час вони, ну, виявили бажання бути з нами, об'єднатися, показати всім, що ми любимо нашу державу, що ми шануємо Україну, вона у нас єдина.
Номер сорок другий Демків Андрій.
Динамівці приїхали доволі сильним складом, чого варті лише імена Бессонова, Дем'яненка чи Селенка. Саме ці легенди українського футболу і поділилися враженнями від побаченого на Західній Україні.
Для меня это все, елка. Я всю жизнь играл для людей и буду играть.
Номер восьмий Яремчук Іван.
Пока, пока бегается. Поэтому мне еще приятнее здесь, потому что здесь на самом деле те болельщики, которые за нас болели.
Номер п'ятнадцятий Нагорняк.
Ну, это очень хорошо, когда ветераны играют между собой, приезжают в такие регионы, маленькие города, регионы и играют в футбол, потому что футбол – это игра номер один во всем мире.
Номер дев'ятий Саленко Олег. Номер шістнадцятий Радченко Олександр.
Поэтому я считаю, это праздник для людей, которые помнят ветеранов, когда играли.
Номер сьомий.
Футбол — це є гра, яку, яку люблять всі мільйони людей, яка, яка гра, яка як це сказати на українській, з'єднала всіх українців, росіян, всіх націй.
А також Марченко Сергій. Привітаємо команди!
І ми зараз от з такою місією, от, сотню погибших, які на Майдані полягли за, за життя, віддали за свободу, за, за незалежність. Ми сьогодні приїхали, і сьогодні ми разом з вами тут, на прекрасному стадіоні.
Надо растить таких же нападающих. Есть полузащита, а нападающих таких уже настоящих нету, поэтому ждем, когда появятся действительно новые нападающие, которые чистые нападающие будут забивать мячи.
Серед гостей можна було побачити дуже багато відомих на Коломийщині особистостей. Серед них і депутати обласної ради Дмитро Неміш та Михайло Негрич. Обидва розповіли, що отримали велике задоволення від гри.
Зібралося в селі Турці ціла Коломийщина. А я думаю, що спорт – це завжди здоров'я, і для людей це велике свято сьогодні. Таку команду побачити на стадіоні в Турці.
Приїхало «Динамо Київ», це наше світило, наші ігроки, які знають цілий світ, знає ціла Україна. І це честь такому нашому району і селі Турка, в тому, що приїхало сьогодні грати в футбол з нашими футболістами коломийськими, футбольний клуб «Динамо Київ».
Щодо гри, то вона була доволі напруженою. Коломияни атакували ворота столичних гостей і заробили пенальті. Саме його і реалізував Володимир П'ятковський. Кияни, звичайно, відігралися, однак гру закінчили мировою нічиєю. Із Турки кияни попрямували до Чернівців. У них попереду ще велика кількість товариських матчів.